Усім привіт! З вами програма «Антифейк», де ми розвінчуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про Олександрівську колону, пам'ятник, який перейменовувався тричі. Вперше був названий на честь імператора Олександра ІІ, потім на честь російського генералісімуса Олександра Суворова, а потім його переназвали на честь возз'єднання України з Росією. Зрештою, у 2012 році пам'ятник було реконструйовано з усіма імперськими символами, і нині це останній значущий символ руського міра в Одесі. Нагадаємо, що пам'ятник Суворову і пам'ятник Катерині знесли у грудні 2022 року. Про те, як російський цар Олександр ІІ, який видав Емський указ про заборону української мови, і Тарас Шевченко вживаються в одному парку, ким насправді був російський цар-визволитель Олександр ІІ та хто змушує українців вшановувати російських правителів, давайте розбиратися.
Сегодня наш город переживает долгожданное возрождение. Возводятся новые памятники и возвращаются старые. Одесса вновь обретает былое величие южной столицы империи. А коль скоро есть столица, то империя обязательно рано или поздно приложится. Так проросійські одеські ЗМІ коментували реставрацію Олександрівської колони у 2012 році.
Бачимо, що Росія ще у 2012 році старанно готувала інформаційне поле до війни і спроби окупувати всю територію України. В цьому їй активно допомагав тодішній мер Одеси Олексій Костусєв, сприяв відновленню колони, називаючи це дитячою мрією. Окрім того, Костусєв суттєво звузив використання української мови в Одесі, ініціювавши масове закриття україномовних шкіл. Також він намагався визнати протиправною постанову Міністерства культури 2006 року про обов'язковий український дубляж в кінопрокаті. Згодом у 2011 році видання «Український тиждень» включило Костусєва у топ-10 найбільших українофобів світу. Для українофоба Костусєва було цілком логічно возвеличувати людину, яка видала Емський циркуляр. Він забороняв українську мову в офіційному спілкуванні, книговидавництві, церкві і театрі.
В указе зазначалось, никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может, и что наречие их, употребляемое простонародьем, есть тоже русский язык, только испорченный влиянием на него Польши. До речі, Путін майже слово в слово повторює текст циркуляру, стверджуючи, що росіяни та українці до 16 століття говорили одною мовою, а різниця створилася тільки під впливом полонізації.
По-справжньому Олександр ІІ увійшов в історію як людина, що відмінила кріпацтво, але кріпацтво тоді, по суті, просто переназвали. Селян звільнили, але землю їм не дали. Власну землю українські селяни в тому числі мусили викуповувати у поміщиків за державним кредитом, за сумою іноді в 7 разів більшою від ринкової вартості. Часто залишки кредиту віддавали уже правнуки тих, хто його брав. Не дивно, що кількість селянських повстань після відміни кріпацтва виросла вдвічі – з 500 до 1100 на рік, а кількість селян, яких вбили поміщики, і навпаки була такою, що ситуація нагадувала неоголошену громадянську війну. Одеський історик Олександр Музичко знайшов відомості про оцінку місцевих пам'ятників у 20-х роках минулого століття. В документах значилось про те, наскільки ці пам'ятники мають цінність. Радянська влада вирішила, що пам'ятник Катерині має цінність, тож його варто перенести до музею. А от Олександрівська колона ніякої художньої цінності не має, тож її можна пустити на метал. Проте цього досі так і не сталося. Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чи має колона, присвячена Олександру ІІ, стояти в парку імені Тараса Шевченка, особливо з пам'ятною дошкою з написом «Олександру ІІ вдячна Одеса»? Напишіть про це в коментарях, а також ваші думки щодо того, який постамент може замінити колону у разі її знесення.